Вітаю. Хочу подивитися, чи поїде Трамп до Китаю і про що вони будуть розмовляти. Отже, ну, в будущем так, чому би ні. Так, чи поїде Трамп до Китаю? Чи поїде Трамп до Китаю? Так, поїде. Буде разом, там буде він розмовляти за війну, за ресурси, і що кожен отримає те, що по заслугам. Угу. Будуть розмови за війну по сонцю, це значить завершити, щоб вона завершилась. Кожному своє по заслугам, як би це не було важко, але це треба робити, це тяжка ноша. І за ресурси кожен буде тягнути на себе, вони будуть вирішувати своє, кому що нужніше. Да. Ну, за війну вони це поставлять на паузу, розмови за війну. То стане на паузу. Чи хтось буде просити паузу, щоб зробили паузу. Тут по умеренности у нас тяжка ноша для дома. Для дома, це важко для дома. А тут вони будуть домовлятися. За ресурси вони будуть розмову вести, будуть домовлятися. Можливо, будуть обговорювати якісь контракти, де вони будуть <coughs> партнерами. Скоріш за все. Можливо, предложать повернутися якимось там заводам до Китаю. Ось, і щоб Трамп поверне ці заводи Китаю, всі його економіка почне підійматися, але він замість цього щось там може, щось предложить, щоб щось там не купував, мабуть, на нафту, да, чи ще щось, щоб не допомагав Росії. Угу. Да. Да, в нього є інструменти, вони будуть розмовляти, Вони будуть розмовляти, буде дуже багато пропозицій, вигідних, і для цього в них є і інструменти, і все, що потрібно, щоб це зробити, і навіть силою. Навіть силою, може бути, щось буде начебто казати, що якщо ти це не зробиш, то я зроблю там щось, і ти будеш винужден це зробити. Ну, вони все рішать полюбовно, по ієрофанту. Все буде вирішено полюбовно. Хоча трошки там буде натиск. Натиск буде ще й немалий буде натиск. Хтось буде захищатися навіть, казати, це не я, я нічого не знаю. Хтось навіть буде захищатися, а хтось буде нападати. Хтось буде казати, що війну треба завершувати, заканчувати, завершувати, бо це дуже погано і для ресурсів, і для грошей, і для всього. Це відбивається ця війна не тільки на Росії і Україні, а ще й на інших странах. На економіки. Дуже погано на економіки. Да. Паж. Король. Король мечів. Це воєнний. Дуже багато грошей йде. Дуже багато. Король буде запропонувати гроші. Якісь будуть проекти, які будуть приносити кошти. Будуть обговорювати якісь проекти, на яких можна заробити. Заробити такий, наче король, такий, типу, я ось отакий, я тобі сюрпризами, давай заробляти грошики. Угу. Ну, це вже було. Вже було. Він може запропонувати угоду на якусь таку співпрацю. Співпрацю, можливо, навіть трьох країн. Трьох країн. На якусь співпрацю трьох країн. Це вже було колись по історії. І це дуже вигідно по фінансам і по ресурсам. Якусь угоду може запропонувати на троїх. Ну, це точно буде Китай, Америка і ще якась страна. І це вже було, вони так працювали, і це приносило грошики.
Угу. Це Зеленський. Може запропонувати щось з України чи що? Щось, ладно, подивимося. Ось, і каже, вже набридло. Вже набридло, досить, давай завершувати. Давай ставити це все на паузу, бо ну вже сил нема. Уже набридло, давай завершувати. Чому тут йде Зеленський? Зараз подивимось. Угу. Вибачте, не вимкнула. Реформація. Що значить реформація? Давай з ним домовлятися. Давай з ним домовлятися. Ось про що. Закінчуй з ним воювати і давай з ним домовлятися. Через нього можна заробити гроші і швидкі гроші. Бистро. Давай завершувати, домовлятися і вирішувати. Заробляти гроші. Є дуже гарні плани, ідеї. І це треба робити по-швидкому, поки пропонують. Ага. Далі. Угу. Угу. Дуже багато є ідей для заробітку грошей, бо їх зараз нема від слова зовсім. І ці ідеї, вони гарні. Дуже багато. І вже щось заплановано навіть. Угу. Ідеї по умеренності. Але треба завершити, щоб Україна победила, щоб була переможцем. Завершувати не спеша, робимо переможця і закінчуємо з цим. І закінчуємо з цим. З чим закінчуємо? Обнуляємо. Обнуляємо якогось короля. Робимо його отшельником.
Так. Якогось короля вони хочуть від нього відкараскатися, зробити отшельником, щоб він і це так ограничить, закрить. Ну, я б сказала, що чесно, мені чомусь здається, якщо там падало, що таке ж було, то це ж з Рашки зробити Радянський Союз, це железний занавіс, закрити їх там, і щоб ворожка там сиділа собі мовчки. Схоже на це. Ну ще. <coughs> Так. Праця. Праця для миру, щоб закрити праця, мир, закінчення всього, когось закрити, зав'язати очі, щоб воно сиділо там і не смикалося. Кого? Імператора. Ну, це Рашка. Рашка. Обкрасти. Вже вони їх обкрали. Обкрали і закрили. Ось, не давати грошей, не давати ресурсів і відправити їх. Відправити, відмовитися їм допомагати по юстиції, по справедливості. Сказати, що все, вибачте, по закону, по закону. Я не хочу, щоб в мене санкції падали чи ще щось. І на цих законних правах від них відмовитися, відправити їх, сказати, шуруйте, пливіть самі, не давати гроші, закрити їх, і щоб вони там сиділи. Так, будуть розмови, розмови будуть як про гроші, як про заробітки, про якісь совмесні проекти, так і про рашку, щоб її не допомагати. Не допомагати. Що Китай скаже по поводу цієї зустрічі? Як ця зустріч відобразиться на Китаї? Що Китай буде думати по цьому всьому? Що Китай отримає? Війна. Війна завершення. Бо вона важка, вона вже набридла, вона важка, вона болізненна. В їхньому домі дуже багато планів.
Для перемоги. Угу. Пора завершувати. Так. Дивіться, завершувати, завершувати. Дуже багато планів і завершувати. Ставити на паузу. Казати, все, ми втомилися, ми втомилися, пора вже сонечко. Оце все, пора перемагати, закривати і казати, що хочу сонечко. Все. Да, на будущее. На майбутнє. По дьяволу, на майбутнє. Імператор. Прив'язати. Прив'язати. Це вона, імператор буде від нього зависим. От, ну, дуже зависим буде. І ці плани залишаються. Вони залишають за собою, то що рашка від них буде залежна. Ну все, вони їх, дивіться, по дьяволу йдуть дороги. Вони закончать давати щось рухоме. Транспорт, та ж зброя, вона рухома. Все, що рухається, вони закроють канал. Більше вони його воєнне, вони не отримають. Китай, але ну це офіційно. Я не знаю, може не офіційно, а вже ж може бути. Да, неофіційно, бо є Верховна Жриця, вона не все каже, в неї є ключик, є якийсь секретик, про який вона не скаже, щось залишається. Можливо, таємно вони все ж таки будуть посилати, але офіційно вони згодяться з тим, що все, Росії вони більш не допомагають. Ось що вони мають, Росія, з тим хай йдуть. Ось. Розмови будуть за те, що вони більше Росії допомагати не будуть. Росія отшельник, все, вони від неї відходять. А самі вони, у них є вже плани, які вони будуть розсматривати, які їм предложить Трамп, для заробітку грошей. Вони вже в тому, як заробляти гроші. Угу. Опять же, Росія, там, де Росія, там башня. Все, до побачення, до побачення. Тут, де гроші, де заробітки, де договори, будуть обговорювати, будуть щось обсуждати. Да, до речі, там Верховна Жриця, то може бути ще, знаєте що, ще можуть бути підписані якісь контракти. Там ще щось буде підписано.
Ще щось буде підписано, що буде допомагати вставати їхній економії, що вони почнуть збирати урожай. Так, і останнє. Ну, все. Прийде суд Божий і чоловічий, що все завершення. Кожен отримає те, що мав, те, що заслуговує. Повертаємося до того, що було, і родина. І родина. Ну, чому родина? Що це за родина? Родина, яку важко нести. І родина з королем Пентаклі, це, скоріш всього, той Трамп, він грошики любить. Так що ото так збирають мак. Все. Все. Щось буде підвішено. Ну, будуть брехати трошечки. Трошки будуть підбрахувати, щось поставлять на паузу, десь щось не докажуть, не покажуть. Але так, щось і завершиться, конкретно завершиться. Плани є, великі плани. Будуть домовлятися, будуть контракти підписувати. У них там все більш-менш добре пройде. Вони знайдуть між собою якусь домовленість. Так, отже, дякую всім. Дякую. Ставимо вподобайку і до нових зустрічей.